Будь ласка.
Куди будуть направлені кошти після підвищення урядом тарифу на електроенергію для населення? Як вплине на ринок електроенергії рішення НКРЕКП щодо відміни прайскепів? Яка взагалі ситуація з наявністю електроенергії в об'єднаних енергетичних системах України через поточні ремонти енергетичної інфраструктури? Доброго дня, мене звати Валерій Берлет, і ми сьогодні проводимо черговий випуск енергетичних новин з Іваном Васильовичем Плачковим, міністром енергетики 99-го, 2005-го, 2006 років, автором енергетичної енциклопедії України і енергетиком з душею винороба. Доброго дня, Іван Васильович.
Доброго дня, вітаю всіх.
Зараз проводяться ремонтні роботи по Києву, і, відповідно, в будь-який момент або у вас, або у мене може статися відключення, тож я прошу з розумінням поставитись до цього наших глядачів, бо всі ми знаходимося в об'єднаній енергетичній системі України. Так чи ні?
Так. Я знаходжусь в Придунайській Бессарабії зараз.
Бачите, тим більше, що в такому випадку ризик відключення енергії у нас подвоюється. Іван Васильович, скажіть, будь ласка, оце рішення про збільшення тарифу для населення, звичайно, з одного боку, воно буде непопулярне політичне рішення. З іншого боку, ми розуміємо про те, що треба компаніям заробляти гроші для того, щоб поновлювати свою інфраструктуру. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з цим підвищенням тарифів з одного боку, а з іншого боку, якщо тариф вже буде піднято, то куди підуть ці гроші? Прошу.
Ну, по-перше, дійсно, підвищення тарифу, особливо для населення, це дуже непопулярна річ. І на моїй пам'яті, знаєте, я пам'ятаю, ну, скільки там, десь 5-6 підвищень тарифів. Я вам просто скажу, що останнє підвищення тарифів на електроенергію для населення було в 2017 році.
Ага.
А до цього було в 2014 році, а до цього було в 2009 році. Уявляєте? І це абсолютно влада намагається утримати тарифи, хоча з точки зору економіки, розвитку енергосистеми це не є позитивом. Уявляєте, з 2017 року не піднімались тарифи для населення. І сьогодні тариф, вернее, собівартість 1 кВт електроенергії складає більше 6 гривень, там десь 6 гривень 40 копійок, а тарифи були на рівні гривня 68. Уявляєте, які збитки мала в цілому енергосистема України, і оце підвищення до 2 гривень 68 копійок, це тільки часткова компенсація от собівартості, от вартості електроенергії. І зрозуміло, що ці кошти, вони потрібні сьогодні, потрібні перш за все для відновлення енергетичної інфраструктури, яка зруйнована 60% енергетичної інфраструктури. І навіть зрозуміло, що за це підвищення відновити її не можна, але навіть хоча б можна стабілізувати ситуацію на сьогоднішній день для того, щоб енергетики могли виплачувати заробітну плату, могли платити податки і купувати той мінімум обладнання і матеріалів для того, щоб підтримати от той баланс споживання і виробництва на сьогодні, який ми маємо, який дозволяє не відключати споживачам електроенергію. Тому що я ще раз хочу нагадати, ситуація вкрай важка, і те, що от енергосистема утримується, це тільки завдяки височайшому професіоналізму, організованості, дисципліни енергетики. І ми пам'ятаємо, тиждень тому після чергового обстрілу було розділене енергосистеми високовольтної, і деякі регіони, багато регіонів залишалось, було відключена електроенергія, але енергетики за достатньо короткий термін вони відновили це все і були заживлені майже всі споживачі. Це ну, край необхідний крок, який зробив уряд. І я вважаю, що нам потрібно взагалі переглянути оцю ситуацію з тарифами на електроенергію. Їх не потрібно підвищувати от таким скачкообразним чином. Потрібно, наприклад, на рівень інфляційний складовий і відповідності до собівартості там на місяць там, чи не за квартал, на 2%, на 4%. Все рівно ми будемо вимушені піднімати. Но бажано було, щоб ми піднімали так поетапно, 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 для того, щоб це не відчувалось раптом. От, а ми платили гривна 68, а сьогодні ми платимо 2, там, гривна 48, а 2,68. Тому я думаю, наступним кроком буде перегляд взагалі от тарифної складової, і будуть прийняті соответствуючі рішення, відповідне рішення.
Іван Васильович, чи не вважаєте ви, що в даному випадку, по-перше, уряд абсолютно раціонально себе поводить, треба в будь-якому випадку виходити на собівартість, як мінімум, електроенергії. Але проблема в тому, з іншого боку, що уряд взагалі жодним чином не пояснює необхідність підвищення таких тарифів.
А з урахуванням цього, перше, населення не розуміє, навіщо підвищуються тарифи. По-друге, маючи не дуже добру репутацію у населення, як відомо, там нещодавно, буквально місяць тому я бачив останні рейтинги, які прошарки суспільства користуються найбільшою довірою у населення України. І там уряд десь в середині тіліпається. Тобто, знаючи про те, що уряд користується невеликою довірою населення України, таке підвищення тарифів, відповідно, так, в математичній прогресії підвищує, скажімо так, закиди населення щодо некоректності підвищення таких тарифів. Тобто уряд стикається з двома проблемами. З одного боку, їм треба підвищити, піти на непопулярний захід, а з іншого боку, населення не довіряє уряду, що ті гроші, які уряд отримує від збільшення населення, воно пустить саме на потрібне ремонт зруйнованої інфраструктури. Може оцю ланку, оце найслабкішу ланку комунікації з населенням уряду в першу чергу треба атакувати і запустити масову комунікацію з населенням? Як ви вважаєте?
Ну, давайте, по-перше, уряд ці гроші не отримує. Це гроші енергетичних компаній, які працюють. І для того, щоб виробити електроенергію, треба купити паливо. Це треба відремонтувати обладнання. Уряд з бюджету не може направити гроші цим компаніям, в тому числі і приватним, акціонерним, навіть якщо вони і державні, для підтримки. Тому це неможливо по закону. Но уряд з одного боку звернувся з проханням за допомогою у інших урядів для того, щоб вони допомагали і державним, і приватним компаніям. Но при цьому інші країни, які допомагають нам з бюджету, вони дивляться і кажуть: ну добре, ми будемо допомагати. Ну, ви ж самі теж собі допоможіть, будь ласка. Ви ж, якщо зрозуміло, для споживачів кращим варіантом було взагалі безоплатна електроенергія. Ну, так не може бути. І тому ми кажемо, да, ми частково будемо покривати навіть 30% від її вартості. Но ми це робимо, і тому ці от інші країни, вони нас можуть зрозуміти. Це по-перше. По-друге, дивіться, якщо кіловат-година коштує собівартість 6 гривень, а ми платимо, наприклад, там 2 гривні 600, значить, ми 3 гривні з половиною дотуємо.
Так, дотує промисловість. А кому дотує 3,5 гривни промисловість, яка не може підняти заробітну плату, яка не може розвивати економіку і так далі? Абсолютно всім верствам населення. Ну, у нас є і заможні люди, які можуть платити і повинні платити, і не є секретом те, що багато людей в передмісті мають квартири, великі будинки, басейни, сауни і так далі, і тому подібне. І навіть сьогодні під час війни вони не зовсім себе обмежують в споживанні електроенергії. Чому повинна промислово їх дотувати 3,5 гривни на кіловат для того, щоб споживати таку, забезпечувати такі елементи розкоші? Тому при піднятті тарифів для населення до там 2 гривні 600, нам потрібно 2 гривні 68 копійок. Нам що потрібно? Нам потрібно визначити незабезпечені верстви населення, визначити їх і зробити адресні дотації цим людям. І таке рішення є, і воно існує. Нам просто треба, ми кажемо, да, от у людей нема на сьогодні можливості платити по такому тарифу. Ми їх визначаємо і дотуємо, і в бюджеті є гроші на дотації малозабезпеченим верствам населення. А ті, що можуть себе забезпечити і оплатити, хай платять хоча б 30% від собівартості на електроенергію. Тому ці низькі тарифи, вони більш вигідні для заможних українців. Чому? Тому що вони споживають велику кількість і отримують велику кількість компенсацій, навіть в десятки, там, в сотні разів більш, ніж малозабезпечені, які споживають мінімум електроенергії. І тому ми поетапно відходимо від цієї несправедливості.
А мені здається, що тут хтось має запустити серію таких роликів, яка б пояснювала причину і наслідки от таких підвищення тарифів. Я думаю, що це реально, якщо цього не зробити, то населення не зрозуміє цього. З населенням в будь-якому випадку треба комунікувати, спілкуватися і пояснювати в першу чергу непопулярні дії. Тому фактично, окрім вас, це ніхто не говорить. Тому я думаю, що оця інформація буде затребувана не лише пересічними українцями, для яких уряд підвищив тариф, але й для бізнесу, зокрема. Бо це ж в будь-якому випадку наша об'єднана енергетична система, і будь-яке підняття тарифів потягне собою або дотації, або ринкові механізми. Іван Васильович, у мене до вас таке питання стосовно прайскепів.
Я, хвилинку, я абсолютно згоден, і це потрібно робити, ну, перш за все, мабуть, Міністерство енергетики, енергетичні компанії. Ну, я пам'ятаю, 99-й рік, це був рік других виборів президента Кучми, він йшов на другий термін президентства, і така була вкрай скрутна ситуація в енергетиці. Я думаю, що багато людей пам'ятають, веєрне відключення і так далі. І от по моєму такому, по моїй, ну, не проханню, а і вимогам, я просто обґрунтував необхідність підвищення тарифів. І ми, мабуть, місяця два до цього я особисто по два рази на тиждень, як міністр, виходив на телебачення з журналістами, я коментував це, пояснював, і, в принципі, ми зробили це підвищення, і ніяких там соціальних таких проблем у нас на той час не було.
Ну добре, тоді в такому випадку чекаємо наступних дій з боку існуючого уряду. У мене до вас питання стосовно прайскепів. Як вплине на ринок електроенергії рішення НКРЕКП щодо відміни прайскепів? Розкажіть, будь ласка, на пальцях, навіщо ввели цей прайскеп і що зараз зміниться з відміною цих прайскепів?
Ви знаєте, в 2017 році ми ввели новий ринок електроенергії, нову модель ринку електроенергії, ну, якби сучасну модель, європейську модель, яка передбачає формування тарифів для всіх споживачів і промисловості, і населення в залежності в режимі онлайн кожну добу, в залежності від кон'юнктури вартості палива. От змінюються ціни на паливо, на газ, на вугілля і так далі, і від попиту. От дві складові: попит і ціна палива. Ну, зрозуміло, от ті постійні витрати, які необхідні для виробництва і транспортування електроенергії. Це сучасна модель, яка є об'єктивною і об'єктивно визначає тарифи, бо раніше ми адміністративно визначали, так, міністр там чи уряд прийняв рішення, і через 3 роки ми міняємо тарифи, чи через 4. Це було суб'єктивно, абсолютно неправильно, не відповідало сучасності, ну, інфляційним цим процесам і так далі. І ми це ввели. І цей алгоритм працює для промисловості сьогодні.
Для населення уряд прийняв рішення на той час, поки стабілізувати тарифи, і вони не відповідають от той формулі. Ну, навіть правильно, особливо сьогодні під час війни вони зафіксовані тарифи для населення. А промисловість працює по цін. Но коливання цін, вони на першому етапі введення цього ринку, вони могли бути дуже великими. Там ціна могла піднятися там до 12 гривень, 15, а потім в залежності від попиту, модель ринку ще не працювала досконало і так далі. І були от такі коливання, абсолютно, які розшатували в цілому енергоринок і енергосистему, я маю на увазі фінансовий стан. Ну, оцей, за ці роки вже у нас є досвід роботи ринку, ми вже знаємо, як контролювати, як регулювати, як не допускати зловживань на цьому ринку. І на сьогодні прийнято рішення, бо до цього були прайскепи, значить, максимальна ціна, яка дозволялась, і мінімальна ціна. І ринок працював от в такому діапазоні. Но це теж неправильно, бо якщо є попит, і люди хочуть купити електроенергію, і вони готові заплатити, чому ми робимо цю стелю на ці ціни? Чи навпаки, якщо ціна падає, а ми говоримо, ні, ще ніж ця ціна не може бути. А якщо вона дійсно дешевша, чи то паливо стало дешевим. І тому от це рішення, воно буде забезпечувати для промисловості, для бюджетних організацій, для всіх споживачів, крім населення, формування тарифів кожну добу формуються тарифи, якби одну добу наперед. В залежності від таких факторів. Попит, пропозиція, попит, пропозиція. Якщо пропозиції більше, попит маленький, ціни будуть падати. Якщо попит великий, пропозиція не забезпечує, ціни будуть підніматися. Те ж саме і от якщо у нас є перевиробництво чи попит маленький, а генерація працює, ціни будуть, і вони не буде цих коридорів, не буде цих прайскепів, не буде оцих обмежень по мінімальним і по максимальним цінам. По такій моделі працюють всі європейські енергоринки, і враховуючи те, що ми інтегрували нашу енергосистему в європейську, і ми повинні переходити на таку класичну європейську модель енергоринку, і враховуючи те, що ми плануємо імпортувати електроенергію, якщо буде потреба, і експортувати, і ми дуже хочемо, якщо буде надлишок електроенергії для того, щоб ми заробляли гроші. Тому ми повинні синхронізувати оцю економічну модель нашого ринку до економічної моделі європейського ринку.
А як ви вважаєте, Іван Васильович, як себе ринок поведе, коли цей прайс-кеп знімуть? Отак ви думаєте, ціна буде підвищена, умовно кажучи, вона піде нагору. У нас же трейдерів, там, якщо не помиляюсь, 168 компаній. Відповідно, що буде з ринком, як ви вважаєте? І яких дій зробить уряд для того, щоб врегулювати ринок, якщо, наприклад, будуть якісь зловживання або нагору, або вниз?
Ні, ну я думаю, що на сьогодні от, Національна комісія, вона все обрахувала, проаналізувала, і вона бачить на сьогодні по той ситуації, що не може бути, по-перше, зловживань, вже їх не допустять на енергоринку. Ну, а що стосується коливання цін, да, вони можуть бути. Я вже сказав, якщо раптом ціна на вугілля і на нафту, на газ піднімуться, так зрозуміло, що підніметься ціна і на електроенергію. А якщо порівняти, ми ж високу ціну платимо за газ, дуже високу, а за електроенергію ми майже не платимо. І якщо, наприклад, ціна буде стабілізована і по мірі виходу з ремонту енергоблоків, які там, і ми будемо відновляти, і пропозиція буде збільшуватись, то зрозуміло, що ціна буде падати, тому що енергетики, вони будуть намагатися продати цю електроенергію, і вони будуть зменшувати ціну. Це буде працювати класичний ринок. А що стосується спекулятивних оцих речей, які були на енергоринку, я впевнений, що вони на сьогодні усунуті, і Національна комісія, вона не допустить зловживання для того, щоб були іменно спекуляції, особливо цих трейдерів, бо вони усунуті від багатьох процесів, які сьогодні проходять в енергоринку.
Я думаю, що ми точно так же зараз стикаємося з проблемою недовіри до державних органів, бо пересічні українці, я думаю, що і бізнес, зокрема, вони не розуміють, що таке НКРЕКП, за що вона відповідає, хто призначає членів цієї комісії? А наскільки великою довірою вона користується у населення? Якщо навіть порівняти з аналогом НКРЕ в Штатах, туди ж, напевно, входять авторитетні люди, які мають, напевно, певну довіру у пересічних, хотів сказати, українців, американців. Відповідно, ми точно так же постаємо перед проблемою довіри до державних інституцій, НКРЕ, зокрема, яка б могла обґрунтувати такі непопулярні рішення. Бо хтось має за це відповідати, а пересічний українець не розуміє, до складу чого ця комісія входить. Це незалежна інституція, чи вона там підпорядковується Міненерго, чи в Кабінет міністрів. Вони розуміють, що це просто уряд якось і відміняє, то прайскепи відміняє, то прайскепи застосовує, тарифи піднімає для населення, для бізнесу, регулює це все. Це та ж сама тема комунікації, як ви вважаєте?
Я згоден, що населення, громадяни України, вони в більшості своїй не розуміють от ці процеси. І в більшості своїй вони не знають функції Національної комісії по регулюванню і так далі. Но це не означає, що ми не повинні і не повинні робити реформи і створювати такі регулятори, які повинні бути незалежні. Я вам скажу, останній склад регулятора, він для мене є достатньо професійним і приймають рішення виважені. Но ми повинні розуміти, що ми вже живемо в інших умовах, в іншій парадигмі, і ми повинні самі бути цікавитись. А якщо от нам щось не подобається, ми не знаємо, який орган, НКРЕ. НКРЕ є сайт відкритий, можна звернутися, НКРЕ завжди відповідає, можна зі скаргами звернутися до НКРЕ і так далі. Ну, це, ну, якби таким чином от росте наша, піднімається політична зрілость суспільства. Ми ж не можемо казати, о, наше суспільство не розуміє, воно не зріло, воно для нього це все далеко, тому ми поки що нічого не будемо, ніяких реформ робити. Давайте будемо робити реформи, будемо пояснювати, суспільство буде звертатись і контролювати оці роботу цих органів, і буде підніматися довіра до цих органів. Ну, я не думаю зараз, що до НКРЕ є якась така дуже велика недовіра. Ну, останні там півроку, рік НКРЕ не давала поводів для того, щоб там їх так сильно критикувати. Навпаки, вони послідовно, обережно, вони от приймають оці рішення. Тому, ну, я сподіваюся, що це прогрес, і ми будемо йти по цьому шляху.
І населення, споживачі, вони будуть це більше розуміти, вони будуть спілкуватися, вони будуть в цьому процесі, і якщо це їх цікавить. А якщо не цікавить, то вони кажуть, да, от у нас є там орган, ми йому довіряємо, значить, як він прийме рішення, так і ми будемо жити по таким правилам. Все залежить від суспільства, від нашої активності і від нашого розуміння процесів.
Добре, я хотів би ще одне питання вам задати. Яка зараз взагалі ситуація в об'єднаній енергосистемі України з наявністю електроенергії? Відбуваються ж поточні ремонти енергетичної інфраструктури, і ми зараз фактично знаходимося в різних регіонах України і під ризиком того, що у вас або у мене відключать електроенергію. А що зараз відбувається в об'єднаній енергосистемі України?
Ну, зараз енергосистема працює стабільно, відключень немає, крім навіть випадкових там відключень аварійних, якщо вийшло якесь обладнання з ладу там для ремонту, для профілактик. Хоча тиждень тому було таке масштабне відключення, ну, це після чергового ракетного удару розділилася високовольтна енергосистема, для того, щоб там спрацювала автоматика, для того, щоб її зберегти. Енергетики, ну, на протязі там 5-6 годин вони відновили нормальний штатний режим. Після цього були заживлені всі підстанції для розподільчих мереж. І я думаю, що до протязі навіть не доби, а 12-13 годин всі були споживачі заживлені. Но ми повинні розуміти, що у нас йде війна, у нас йдуть обстріли, нам потрібно виводити обладнання в ремонт для підготовки до осінньо-зимового максимуму, до опалювального сезону. Потрібно відключати підстанції для заміни обладнання. Тому ми повинні так бути ще зосередженими, не забувати про наші генератори, вони повинні бути з паливом, повинні бути готові. І зрозуміло, що ми повинні пам'ятати, що нам треба платити за кожну кіловат-годину спожиту, щоб у нас не було боргів, і щоб ми навіть і погашали, гасили от ті борги минулих періодів, які були накопичені. Це дасть можливість швидше відновити енергосистему і забезпечити стабільне енергопостачання.
На жаль, ми дуже стислі в часі. Я хочу востаннє сказати про те, що якщо вам сподобалося наше відео, будь ласка, ставте вподобайки під цим відео і в нашій Facebook-спільноті, і на YouTube-каналі. А сьогодні ми брали інтерв'ю, говорили з Іваном Васильовичем Плачковим, міністром енергетики 99-го, 2005-го, 2006 років, головою Всеукраїнської енергетичної асамблеї, автором енергетичної енциклопедії України і енергетиком з душею винороба Іваном Васильовичем Плачковим. Дуже вам дякую за ваш час і за вашу розповідь, за такий ліпнеп щодо таких поточних енергетичних проблем. Дякую, Іван Васильович, і тримаємо зв'язок.
До наступних зустрічей.
Плачко.